Усім привіт, друзі! З вами я, Стас, і сьогодні я буду грати у. Чо? Ну, коротше, ви вже побачили назву гри, я не розумію. До речі, де наш новенький? Я його ще, до речі, не бачив. Ну, він, правда, не новенький, а ви його вже бачили у минулих відео. Ну, ще одне, але за.
What the hell's this bull?
Отже, ми сьогодні будемо з Сашею грати у гру. Ви знаєте, як вона називається. Не дуже дивна назва, але вже бачу її назву. Тому. Ого, вже ніч. Ну це так, я ж тільки зайшов. Коротше, давайте знайдемо Сашу, а то я його щось ніде не бачу.
Я в туалеті.
Ага, ясно, добре.
Ой.
Добре. О, ні. Так, да, це щось дуже дивне. Я тут зараз здохну, мабуть, а я тут Сашу шукаю. Окей. Так, добре, шукаємо тубзик. Тут. А! Мені це вже не подобається. Так, добре, цього разу без жартів.
О, це яка ой-ой-ой, чо в неї стільки процентів прибавилось.
Так, ого, я тут знайшов дещо, не розумію, що. Так.
Та я в туалеті, а ти де?
Я йду до тебе. Ага, я зрозуміло, тут нічого, мабуть, далі треба йти, значить. Мені не. Ні, я пішов, знаєте, я пішов звідси. Я думаю, що тут дуже безпечно. Хоча я.
Біжи до туалету.
Та біжу! У нас тут зараз всі двері повибивають, ну серйозно. Чого, до речі? Тільки воно тут двері вже. Нарешті я тебе знайшов. Тепер ми будемо обидва тут. О, боже, ну нам капздець. Мабуть.
Я надеюсь, мы для нее не
Я не думаю, що це гарна ідея там бути взагалі. Краще вже тут сидіти. Згоден? Так, я рискну, і я піду зараз.
Саша, нам капздець! Чо? Да, ну це якесь взагалі нещастя. Нам, мабуть, взагалі вже капздець або що. Хоча хто знає. Та боже! Та я взагалі звідси. Ага, зрозуміло, я в тупіку. Я йду до тебе. Та боже. Воно вже дістало трохи. Давай, давай, давай.
Показує, що вона рядом десь.
Ні, це показує, що вона заблокувала усі двері. Ага, клас, схоже, що я знаю, де Аліса. О! Я знаю. О, так. О, привіт!
Ага.
О, боже, знову.
Ось тут шипи були, ось тут і ось тут.
Да, і вони нас обох вбили якось. Я не знаю як. А я не зрозумів. Та гаразд, це вже трохи. Та боже. Вона знову заблокувала мені двері, щоб я не міг нікуди піти.
Я не можу, вона.
Да, ми це змогли нарешті. Ми прожили цю ніч якось. Ти де?
В спортзалі.
А я в кафетерію пішов. Може, мені щось дали? Ага. Ага, зрозуміло, у мене нічого.
Тільки що
Ну, це якось. Це трохи.
А я на
А! Мені здається, що у мене трохи підлагло або що. Я вже йду до спортзалу. Сподіваюся, в наступній грі нам пощастить хоча б якось. Я йду до тебе. Боже, навіщо він закрив двері? О, тут ніби повинна бути. О, це що за кімната? Мені вона, правда, трохи не подобається. А, стоп. Так це ж. Ага. Ага. Мене двері просто вбила, взяла, так і вбила.
Спортзал вже.
Та я йду, я тут у бібліотеці. Та боже, ще відкрийте двері!
Я йду до. Так, ага. Ні, не там. Ну, а зараз, до речі, буде. Ага, ясно, вже ніч. Так, гаразд. Боже, я не можу знайти баскетбольну. Ого. Я там вже чую якісь підозрілі звуки, але. Але хто знає. Ні-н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 і. Ні-ні-ні-ні-ні. Так, ай! За що? За що так зі мною? А! Закрити! О боже, там вже двері вибивають. Ну, мені вже капздець, мабуть. Боже, є. Так, знову.
Це Рядом двері вибивають.
Ех, боже, я тут вже, мабуть, усю школу пробіг, але цю баскетбольну я ще досі не знайшов. Може, сюди треба?
Опа, До нас двері в спортзал вибили.
Да. О, боже.
А, ні, не вибили, а відкрили.
Ага, да, добре. Є. Боже, я вже знову круг зробив. Та де ж це з бас... А як мене вбило? За мною навіть нікого. Ніде нікого не було, алло.
Біля басейну зараз.
Добре. Та знову вони всі мене хочуть вбити. Біжать. Ні-ні-ні. А.
Іди в гри.
Та як вони мене схопили? Зараз йду. Мене лиш зачекай. Ну все, я тут. О, здорово.
За мною.
Окей, добре.
Бистріше.
Ага, да. Да я і так швидко. А, серйозно. Ну і де це твоє віп місце? А. Геній, блін, ну серйозно.
О,
Я пішов, I'm out. Піу. Так, гаразд, я знаю, мабуть, де сховатися.
Ай. Та боже, та собака вже задовбала.
А! Так, я не думаю, що ва... А! Та добре, я вже йду бі... О, боже, там вже вони є. О... Та боже! А! Ні-ні-ні. Ух. Боже, я біжу як Сонік. Ну все. Ага, ну все, мені капздець лише тому, що двері за мною прямо закрилися. Оце так. А ще у мене.
Нормально, не сьоркав з одної тички.
Ух.
Так.
А. О, привіт.
З одної тички вбилася, нормально?
Не, а у неї було таке червоне світло. Було воно?
Ну, ні, не було.
Та боже, мене вже. Мене просто таргетять. Так, добре, я вже тут. І що у нас? Ага. Так, я сподіваюся, тут поблизу нікого немає. Що?
Я так за мною містерка біжить. А як він до мене тепнувся? Зніс Блумі. Просто бере і тепається.
На, ну тоді хоча б зрозуміло, як вона мене дістала. А.
Давай на інший.
За мною троїця біжить! Саша, за мною троїця біжить!
Давай на інший сервер.
Ага, добре. Секунду. Ух. Так, все гаразд. Ми вже зайшли, тому думаю, це буде трохи краще, ніж минулого разу. Да, Саша?
Ні.
Стоп, що?
Бігти.
Що? О, привіт, Саша.
Не бігни, біжи. Ну, чи хочеш, можеш туди піти, да.
А, я тебе зрозумів. Ага, зрозуміло. Я тут просто стояв, і вона мене не помітила. Я краще закрою ці двері. Отак краще. Отже, на сьогодні це було все. Не знаю, що вже казати ще. І отже, всім бувайте! Якось.